Характеристику фізико-географічного положення країни складають за певним планом. Україна розташована у Східній Європі. Її територія розміщена у північній та східній півкулях між сорок четвертим та п'ятдесят другим градусами північної широти та двадцять другим і сороковим градусами східної довготи. Наша держава більше витягнута із сходу на захід, ніж з півночі на південь. Крайній пункт на півночі – село Грем'яч Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Крайній пункт на півдні – мис Сарич, Автономна Республіка Крим. Крайній пункт на заході – село Соломонове Закарпатської області. Крайній пункт на сході – околиця села Рання Заря Міловського району Луганської області. Особливості географічного положення території України є наступними. Україна розташована на південному заході східноєвропейської рівнини, через що маємо надходження із сходу помірних континентальних повітряних мас, з півночі холодного арктичного повітря, а з півдня тропічних повітряних мас. На заході розміщені Українські Карпати, результатом чого є збільшення кількості атмосферних опадів у горах та значні відмінності клімату Закарпаття і Передкарпаття. Відстань від Києва до Атлантичного океану становить понад три тисячі кілометрів, в результаті чого маємо надходження вологих повітряних мас із західними вітрами, що призводить до пом'якшення клімату. На півдні Чорне та Азовське моря. Морські узбережжя – основний регіон міжнародних зв'язків України. Один з найбільших курортних регіонів Євразії. На Кримському півострові розміщені Кримські гори. Кримські гори відділяють південний берег півострова від холодних вітрів з півночі, тому клімат має риси середземноморського типу. Отже, фізико-географічне положення України створює порівняно сприятливі природні умови для життя і господарської діяльності населення.